Чому ваша дружина ніколи не ходить з вами на якісь публічні заходи? От скільки ми з вами разів не перетиналися, її ніколи поруч з вами не було.
Серйозно? У мене є молода поросль Діана Зіброва. Це моя права рука, ліва нога. От. А Марина підбиває вдома, дивиться тексти, сценарії пише, е, костюмами слідкує, з дизайнерами розмовляє, гроші рахує, да, гонорари підбирає.
Але до людей виходити не хоче.
А до людей вона посилає молодь. От в мене Діана Зіброва, вона публічна, вона дуже публічна, е, аматор такий, стільки енергії, енерджайзер такий. Ми що, ми з нею встигаємо. Марина Володимирівна поволі пішла, вона красива жінка, їй не можна метушньою займатися, розумієте? А з Діанкою ми шур-шур-шур-шур-шур.
А у вас не було якихось суперечок стосовно цього, що, можливо, вам, як публічному чоловікові, хотілося б вийти на червону доріжку під руку зі своєю коханою жінкою?
Ой, ви не уявляєте, ми з Мариною тридцять два роки живемо, да, спільно. Скільки в нас було червоних доріжок і де вони тільки не були. Тому дорогу молодим. Мені от дуже приємно з Діаною ходити на червоні доріжки. Її всі знають, шоу-бізнес, да, і обнімається, цілується навіть більше, ніж з Павлом Зібровим. Ну, хай трошечки слава ще і до Діани прийде. Маринка вже в славі накупалася, вона вже трошки відпочиває.